Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Послухайте загадку і скажіть, про яку пору року йдеться в загадці. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека спека, жито дозріває, коли це буває? Так, правильно, літо. Літо – це найкрасивіша, найчудовіша пора року. Різнобарвне літо. І саме влітку є навколо багато квітів. І сьогодні я пропоную вам зробити вазу для квітів. Для того, щоб зробити вазу для квітів, нам потрібно листок квадратної форми будь-якого кольору. Ну що, готові? Тоді починаємо. Складаємо аркуш паперу навпіл, проводимо лінію згину, розгинаємо, розвертаємо на інший бік, проводимо лінію згину. Тепер розвертаємо з однієї сторони, складаємо трикутник до лінії згину. Перевернули на іншу сторону, з іншої сторони також складаємо трикутник. Тепер беремо за серединку і робимо двойний квадрат. А зараз в двойному квадраті відігнули ось так трикутник. І одну сторону згинаємо до лінії згина, де в нас відгинався трикутник. Провели і з іншої сторони відгинаємо, перевертаємо на другу сторону, відгинаємо з цієї сторони, відгинаємо з другої сторони. Розвертаємо і тепер відгинаємо вверху трикутник. Один трикутник з однієї сторони, з другої, з усіх сторін. І Зараз відгинаємо трикутник. Ось у нас є лінія згину. Ми до цієї лінії згину з однієї сторони відігнули трикутник і склали. Перевертаємо на іншу сторону. Відігнули і склали. Наступну сторону для того, щоб нам відгинаємо. Для того, щоб нам відігнути ось цю сторону, нам потрібно відігнути попередню. Відігнули. Загнули. І тепер цю сторону ми також загнули. А зараз беремо, тримаємо ручкою і пальчиками серединку розправляємо. У нас з вами вийшла ваза. Дякую за увагу. До нових зустрічей!